Отримала відкриття на днях вісімнадцять років в Господі. Відкриття на рахунок Івана три шістнадцять. Я завжди читала, і я думала, що це говорить Іван, що це його слова. І тільки от на днях я побачила, що це говорить Ісус, що це слова Ісуса Христа. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. І вони мені зовсім по-іншому прозвучали, так як, знаєте, щось так, як ніби ми переказуємо когось, а це сам Бог говорить ці слова. Трошки якось воно є різниця. Хоча одні й ті самі слова, але вони для мене стали ще, ще глибші, якісь ще, ще кращі. І я побачила ще раз жертва. Наскільки е, жертва – це цінне в Божих очах. Наскільки, коли ми віддаємо йому щось цінне, для нас важливе і цінне, і віддаємо йому, наскільки це йому подобається. І дивимось на Авраама, який багато років чекав свого сина. Багато років Бог йому обіцяв, що дасть сина. І дасть потомство як пісок, якого неможливо злічити, як зорі, яких неможливо злічити. Таке буде велике потомство. І тут він дочікується на цей обіцяний дар, бо, бо я собі дивлюсь на нашу маму, якій вісімдесят два роки, а Сарі було дев'яносто. А, а йому то сто, і навіть не знаю таких людей, і не знала, щоб таких чоловіків, яким би було сто років. І в такому віці вони народжують. Ну це ну, нереально, неможливо, не вміщається в наші мозги, в, наші, в нашу голову, так, такого не може бути. І він в такому віці дочікується оцього дару. Ви можете собі уявити, наскільки це велика е, вдячність Богу, по-перше, яка, яка його, яке його положення перед Богом, перед людьми, наскільки він щасливий і тішиться тим, що з ним сталося, таке, таке чудо. Але наскільки він любить того сина. І, і я думаю, що багато з нас в житті таке переживало, що ми чогось дуже-дуже сильно хотіли, дуже довго чекали, і Бог нам дає, і ми беремо цей дар, і він для нас такий вже цінний і важливий, що ми вже переключаємося з того, хто дав нам той дар, на, на, на самий дар. Правда? Є таке у вас?
І Бог, напевно, хотів от показати йому. Ще раз, мені подобається це, коли Бог нас щось запитує, то не тому, що Він не знає відповіді, а Він запитує, щоб ми самі собі дали відповідь. І він, і він говорить до Авраама: принеси свого сина в жертву. І він, і Бог е, неодноразово говорив, і Авраам дуже добре знає голос Божий. Вівці мої чують мій голос, вони знають його. І він знав цей голос. Він не міг е, вже сказати на той момент: о, це, напевно, диявол щось таке підкинув, це не, не від Бога ця думка, я не буду цього слухатися. Ну, якщо, е, якщо нам взяти зараз і розібратися в наших всіх ідеях, думках, е, всяких течіях, то ми можемо собі дозволити, це від Бога, це не від Бога, це приймаю, це, це Бог такого сказати не може, бо я знаю, що Бог добрий, і Він не може мені такого сказати. І я думаю, що Авраам би міг також це сказати. Я знаю, що Бог добрий, я знаю, який він, він би не міг мені такого сказати. Але так, як він точно знав голос Божий, оце, оце наш телефон, послухайте, як хтось дзвонить, і ти навіть не дивишся на номер, і, і ти чуєш голос, і ти знаєш, що дзвонить твій чоловік, чи ти знаєш, що дзвонить твоя дитина. І тобі не треба дивитись на номер, хто дзвонить, і, і перевіряти, то точно мій чоловік чи ні? Або це точно Оксана до мене дзвонить? Ні, подивлюсь на номер, може це не Оксана дзвонить. Розумієте? Отак він знав, що це точно говорить Бог. І він так смиренно почав це робити, дійшов до кінця, він це зробив в своєму серці, підняв свою руку з мечем, і Бог тоді його зупинив. І каже: я знаю, що ти вірний і що ти дійсно мене любиш більше всього на світі, слухаєшся. Я говорила з дітьми і кажу, як ви думаєте, чому Бог вибрав Авраама, щоб вивести з нього Божий народ? Чому він так вибрав його саме? Знаєте що? В них були багато різних варіантів. Один з варіантів те, що в нього було, не було дітей. І йому було дуже добре, бо його ніхто не нервував. <laughs> Він не був такий задьорганий, бо в нього було багато дітей. І він мав багато часу, бо він не виховував дітей. Він собі сидів і говорив з Богом, з татом. І через то Бог його вибрав. Але я думаю, що Бог просто бачив його серце і наскільки він послушний.
Розумієте? Наскільки він послушний у всіх, у любих завданнях. Він його просто випробував. І Писання говорить, що ми, що ми маємо бути переплавлені, випробувані, як, як золото чисте, переплавлені вогнем. І всяке в житті буває. І Бог дивиться, як, як ми себе ведемо в тих ситуаціях, і як себе повів Син Божий. Він сказав: Отче, нехай не моя воля буде, а твоя. І він пішов на смерть. Заради вас і заради нас. І він не хотів цього робити, тому що все рівно він розумів, що це біль, що це страждання. Але він послухав Отця до кінця, тому що він його любив, він його знав. Я, я думаю, що жити з Господом – це дійсно радість, це насолода. Але все рівно бувають такі завдання якісь в нашому житті, що нам складно їх зрозуміти. І, і нам складно м, побачити якось, чому так, чому, чому я, чому зі мною таке, <laughs> чому мені такі якісь завдання. Але якщо ми йому довіряємо до кінця, то ми бачимо Його славу тоді Божу. Якщо ми сини до кінця, якщо ми дочки до кінця, якщо ми слухаємося до кінця, то ми бачимо Його славу. І Він дає нам цю прекрасну зброю, Слово Боже, яке просто неможливо описати ці всі Божі закони і принципи, як воно діє. Але ми знаємо, що воно прекрасно діє. І воно збувається сьогодні. І матерія, вона якось так цікаво влаштована, що вона розуміє чіткі накази. Ну, якщо сказати матерії, що ти колись повинна перетворитися в щось там десь може через пару років. Вона не зрозуміє цього, такого наказу, правда? Але матерія розуміє отак, як в бутті. Нехай станеться отак, вже, зараз. І Писання говорить, що кров'ю, кров Ісуса Христа омила нас вже. Це звершилось. І, і це є факт. І якщо ми це віримо, це стається коли? Вже. Зразу. Точно так само зцілення. Якщо ми в нього віримо, в те, що написано, що Ісус сказав це слово, віримо, то це слово, що ранами Його ми зцілились, стається коли? Вже. Зразу. Коли ми це приймаємо. І, але коли люди кажуть, може колись десь поступово, плавно, воно може відбуватись, можливо, якось там плавно, так як дитина росте. Але все рівно факт звершається в той момент, коли я це слово вірю і приймаю.
І вже вчені це досліджували, і вони дослідили, наскільки сильна є сила в слові. І, і вони навіть вже проводили десь американці давніше вже якісь досліди, і, і десь в дев'яностих роках були ці досліди. І вони показали, що от, е, є оця енергія людини. І вона не просто маленька навколо нас, вона є велика, вона може е, діяти на кілометри, ця енергія. Але вони не хочуть визнавати це, знаєте чому? Тоді їм треба визнати, що працює віра. А це такий інструмент, який неможливо побачити. Вони знають, що працює молоток, вони знають, що працюють трактори, вони знають, що працюють якісь інструменти, але що працює віра, тоді треба визнати, що є духовний світ, тоді треба визнати, що є Бог, що є молитва, що молитва якось працює, що це також є інструмент. І коли люди дзвонять і кажуть, я вже пробувала все, я вже лікувалась по-всякому, я вже все перепробувала, нічого не допомагає. І коли ми їм говоримо, треба в слові перебувати, треба вирощувати свою віру, треба наповнюватись цим словом, треба говорити, а вони кажуть, то що, нічого не робити? Я так не можу нічого не робити. Але вірити, перебувати в слові, молитися, очікувати чуда – це робота. І я вам скажу, це важча робота, ніж просто піти і покопати канаву. Може, комусь легше покопати канаву, але це важча робота, це, це праця дух, душі нашої, праця духа. І вона, вона є дійсно, це праця, це не то, що нічого не робити. І, і я буквально вчора говорила з одною жінкою з Москви. Там є дитяче служіння, Люба. Можеш діток відвести. Говорила з жінкою, і вона каже, вона говорила зі мною, потім вона знайшла ще якогось служителя, потім ще якогось. І вона, вона все робить, що їй кажуть. І, і так виходить вже в кінці, коли я з нею розмовляла, вона хоче, щоб кожен виписав свій рецепт. І потім в кінці вона каже, ну а тепер ви мені скажіть, от я того всього наробила поганого тепер, вже не туди залізла, вже, вже вона шукала бісів, вже з бісами почала питатися їх, що, як робити, хто ви, що ви, що робити. Я кажу, та в Ісуса питайтеся, не в бісів. Біси брехуни, диявол брехун, він вам не скаже правду. Вона каже, а що тепер робити? Тепер ви мені скажіть. Я кажу, ви просите, щоб я вам черговий рецепт виписала.
Суть в серці, суть в нашому положенні, суть в нашому відношенні. Оце треба міняти, оце треба змінювати. Розуміння сили слова, розуміння того, що нам дав Господь. Яке велике чудо звершилось на хресті, і це нам належить по праву, як дітям. І нам вже не треба вишукувати в науці. Ми маємо, послухайте, що ми маємо, нове народження. Ми маємо нове народження. Ми маємо нове життя. Ми маємо відкриття про це нове життя, яке діє через нас і в нас. Про силу цього слова, яке здатно змінити любу матерію, забрати люб, любу пухлину, знищити любого віруса в людському тілі, все, що заважає людині. У нас є ця зброя і ця сила. І ми маємо навчитись нею користуватись. Коли ми діємо, коли ми користуємося, ми вчимося, вдосконалюємося в цьому процесі. Без, без дії не буде. Без, без практики навчання немає змісту. Так Бог полюбив світ, кожного з нас, що віддав свого Сина. Це сказав Ісус про себе. Він отут стоїть живий, він каже, так Бог полюбив світ, що віддав мене. А він ще тут ходить, ще розказує і каже, Бог мене віддав вам, щоб ви не загинули. І хто приймає мене, той приймає Отця. Хто вірить в мене, той буде жити вічно. Хто вірить в мене, той може користуватися всіма цими дарами. Розумієш, як вони діють, не розумієш, не має значення, можеш користуватися. Будеш користуватись, потім зрозумієш. Побачиш в процесі, як це працює. Амінь.
Амінь.